Привіт, я Тео. Я новенький в компанії «Чиста вода». Моє завдання – забезпечувати досконале пакування води. Я працюю із високою точністю та швидко виконую фізично складну роботу. Дехто вважає, що мною легко керувати. Це правда лише частково. Мене довго та ретельно навчали, і тепер я вмію працювати не лише під контролем, а й самостійно. Я не їм, не сплю, не роблю помилок. Я працюю на максимальний результат. Я маленька, але надзвичайно важлива складова процесу виробництва. Мене часто питають, чи не втомлююсь я. Втома – це дефект людської конструкції, мені це не знайомо. Хоча іноді технологічні зупинки потрібні і мені. Моя поява дала змогу моїм колегам зосередитись на контролі якості та транспортуванні, а я беру на себе найважчу рутину. А тепер мені час працювати. Кінець зв'язку. До зустрічі!